Привіт, синьо-білі вболівальники! Після поразки від Крістал Палас новини на цьому не закінчуються, окрім негативного результату. Ми отримали не надто обнадійливу інформацію, один з наших лідерів команди отримав травму, і ми вже знаємо, як довго він вибуватиме. Я розповім вам подробиці, але спочатку підпишіться на канал, увімкніть сповіщення та залиште лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! Захисник Тарас Михавко, якому лише двадцять років, отримав травму голови під час першого раунду основного раунду Ліги конференції проти англійського Крістал Пелас. За словами спортивного лікаря Дмитра Бабалюка, якщо струс мозку підтвердиться, Михавко, ймовірно, буде поза грою два-три тижні. Це означає, що він, ймовірно, пропустить жовтневі матчі збірної України, але очікується, що він повернеться вчасно до вирішальних сутичок проти Шахтаря двадцять восьмого жовтня в Кубку України та першого листопада в Українська прем'єр-ліга. Варто зазначити, що молодий захисник уже зіграв тринадцять матчів у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, забивши три голи. Ці цифри демонструють його важливість не лише в обороні, але й в нападі зі стандартних положень. Наразі Трансфермаркт оцінює Михавка в шість мільйонів євро, що підтверджує його цінність для майбутнього «Динамо». Складно, чи не так, шановні вболівальники? Команда переживає бурхливий період, а тепер вони втрачають ще одного ключового гравця через травму. Як ви думаєте, чи буде «Динамо» так сильно сумувати за Михавком у цих майбутніх іграх? Поділіться своєю думкою в коментарях, я буду радий почути вашу думку. Я скоро повернуся з новими новинами про «Динамо». З найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.